Казки кролика Мегасика. Кролик в коробці.
Кролик сидів у коробці та жував сіно. В коробці було темно. Спочатку було страшнувато, але потім кролик звик. Пахнуло його улюбленим сіном. Було тепленько і затишно. Нова коробка нора виявилася чудовою. Заважало лише те, що коробку гойдали. Та ось коробку поставили. Нора коробка відкрилась. Дуже яскраве світло засліпило кролика. Він тихенько сидів у куточку і не поспішав виходити. Хто зна що там? Було чути голоси людиськ. Людиська, так називав їх кролик. Цікаві такі тварини, ті людиська. Вони зовсім не розуміли мови ні кроликів, ні інших тварин. Диваки. З однією людиською кролик був уже знайомий. Вона приносила їжу кроликам щодня та доливала водичку. Тоді кролик зі своїми братиками і сестричками хрумали смакоту. А яке смачне сіно вона приносила зранку! Просто смакота! Та вона була одна. Тут же було чути кілька голосів. Вони щось дуже швидко говорили, одночасно. А ми, кролики, не любимо багато говорити. Усе і так завжди зрозуміло.
Ставало дедалі страшніше. Та ось найменша з людиськ, яка найчастіше заглядала в нору коробку, чітко сказала: «Тихо, йому страшно». Ну, нарешті, моя улюблена тиша, тихенько собі під ніс промовив кролик.
Та тиша тривала недовго. Почали обирати мені ім'я, замість того, щоб просто спитати. Мене звати Сик, тихенько сказав кролик. Та людиська нічого не розуміли. От дивні вони. Кролик уже зустрічався з іншими тваринами, і всі мови він чітко розумів. Та й людиську мову розумів, якщо ті не говорили всі разом. Ну чому вони не розуміють, що я кажу? Яке ж дивне ім'я придумали – Мегатрон. Ім'я назвала друга людиська, яка сподобалася кролику. Вона першою ніжно-ніжно погладила кролика між вушками. Було лячно, але дуже вже приємно.
Інша людиська, найбільша з усіх, мабуть, мама тих двох милих людиськ, як зрозумів кролик, запитала, чому Мегатрон? Хто це? Лагідна дівчинка або просто Лагі, як назвав її кролик, він не любив довгих імен, відповіла: це ім'я героя з мульта. Якось дуже довге, офіційне ім'я. Ця людиська починала подобатись кролику. Він назвав її Велма, велика мама. Гарно придумано. Та тут обізвався дуже вже гучний людиська. Він був такий дивний, таких кролик ще не бачив. У нього на мордочці була шерсть. Таких людиськ кролик бачив уперше. У нього самого теж була шерсть біленька, гарненька. Так от той дивний людиська каже: назвіть його Пушистик, Сніжок, Білявок. Оце розумник, скільки напридумував. Назву його Ташер, тато шерсть. Ті милі людиська називали його тато, а шерсть кролик любив, тож вирішив ім'я гарне, хай буде. Лагі одразу заперечила: ні, буде Мегатрон. І тут обізвалась мила маленька людиська. Назвемо Мегасик. О, яка мудра людиська! Вона що, знає мою мову? Подумав кролик. Він же одразу сказав їм, що він сик. Потім вона нахилилась, погладила за вушками кролика і насипала біля нього корм. Кролик смакував корм, його він дуже любив і думав. Думати він теж любив дуже. Цю ніжну, мудру людиську він назвав Муні, мудра і ніжна. А ось і Лагі щось несе, водичка. Так треба й попити трошки. Не все так і багато. Їсти приносять, дали водички. Мегасик майже моє ім'я, думав кролик. Кролик поїв, напився та й сховався у своїй норі коробці. У животику було тепленько, пахло сіном, голоси людиськ було чути десь вдалині. І так хотілось подрімати. Кролик втомився та й заснув.